Друзі, всім привіт, слава Україні! Хочу вам показати такого коня. Кінь продається, продажній. Хто би собі хотів такого коня, кінь є великий. Лінійку має 1,68 м. До роботи кінь добрий. Має розум нижче ночей. Нижче очей. Кажуть, такі коні їдуть добре. Спокійний, адекватний, ні б'є, ні кусає. Такий кінь. Номер телефону лишу в описі, кінь не є дорогий. Такий гнідий. Темний кінь. Має праву ногу, білу. Таку не дуже. Кінь файний є. Хто би собі хотів такого коня, я продажній. Встань. Адекватний, має зірку. Адекватний, спокійний, ні б'є, ні кусає. Такий кінь. Кінь знаходиться Івано-Франківська область, Калуський район, село Перегінське. Старий район Рожнятівський є. Кінь такий файний, великий, до роботи добрий. Такий кінь у нас в Перегінську є. Кінь має десь на лінійку, має 1,68 м, він має на 100%. Він є великий. Знімав вже якось того коня пару раз. Я собі хотів, такий кінь на продаж. Встань, о. Такий кінь. Ціну не знаю. Зараз у другому відео скажу на ціну. Бо ще буду чорного шукати, знімати. Чоловіка позвоню, запитаю всі ціни. Кінь довгий є. Такий кінь довгий. Довжину має гарну. Отакий кінь. Кінь. Я знімав якось коня у літі, тепер восени. Він був трохи худий, тепер вже кінь поправив.
Є продажний кінь. Ргов. Рстань, р. Го, малий, го. Такий кінь. Спокійний, адекватний. Такий кінь. До роботи кінь добрий. Приїдьте, чоловік пробу покаже коня. Такий гнідий кінь, темний. Зірку таку має малу. Є ще очей тако трохи білого є. Нога права задня біла. Кінь досить адекватний. Таку стойку став. О, малий, о.
Такий кінь. Собі там будете, я номер лишу в коментарях, закріплю і опис відео. І будете собі там за коня дзвонити, питати. Хто би собі хотів. Такий кінь до роботи. Може бути старшому чоловікові. Такі коні у нас перегінської. Спокійний, адекватний, ні копає, ні кусає. Такий кінь. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.